Турбота. Тату, що таке турбота?
Сходи до мами, спитай, чи потрібна допомога.
Матусю, чим тобі допомогти? Я готую сніданок, а ти завари, будь ласка, чай і віднеси бабусі. Вона у кімнаті в'яже. Бабусю, я до тебе з чаєм. Спасибі, якраз закінчила одну рукавичку. Тату, я знову до тебе. Що ж таке турбота?
Дивись, ти до мами прийшов, а вона сніданок готує. Це її турбота про нас усіх, щоб ми не голодні були. Ти відніс чай бабусі, щоб вона відпочила трохи від в'язання. То була твоя турбота про бабусю. Вона ж в'язала рукавички тобі на зиму. Піклується, щоб тобі взимку було тепло. Це і є, синку, турбота.